Що потрібно знати перед тим, як починати вишивку по сорочці зі вставками канви? По-перше, ми вже раніше вам розповідали та показували, як ми виконуємо адаптацію. Що таке адаптація схеми? Це коли ваша схема, яку ви маєте, повністю розрахована таким чином, щоб покривати всі вставки канви. У вас вся-вся вишивка має закривати. Це не обов'язково означає, що кожна клітинка має бути зашита, але гарно виглядає сорочка, коли орнамент починається з ось цих всіх моментів, щоб не було такої ситуації, коли у вас іде вузька полоска орнаменту, а ось тут залишається канва, бо це виглядає не зовсім естетично гарно. Що ми для цього рекомендуємо? Спочатку зробити орнамент. Для цього вам потрібно прорахувати всі-всі-всі клітинки, кожну клітиночку прорахувати. І або в програмі, наприклад, Pattern Maker, або на листочку в клітинку собі промалювати схему. Рахуємо повністю по вертикалі, по горизонталі, всі відступи, все-все-все. Коли ви все прорахували, всі ваші клітиночки вже є, схема намальована саме таким чином, як вона буде виглядати ось тут. Вам необхідно виконати розмітку. Для чого ми це рекомендуємо робити? Розмітка найкраще вам послужить для того, щоб у вас орнамент точно розміщений був по тим клітинкам, які ви собі обрали. Ось тут можна зробити центр, так? Спустити його вниз. Він не буде співпадати з тим центром, який ми зараз бачимо. Якщо ви будете орієнтуватися на центр ось тут і почнете вишивати орнамент з ось цього центру, в якийсь момент на краях він у вас буде несиметричний. Тому важливо в сорочці, наприклад, ось так скласти її, знайти центр безпосередньо і ваш орнамент розміщувати від центру, того, який є по факту вставки канви. Тому що при пошитті хтось з кравчинь може тут залишити більше клітинок, аніж тут. Візуально для сорочки це непомітно, але на орнаменті це дуже буде гарно видно. І вже коли ви знайшли центр, поступово рухатись. Ми завжди рекомендуємо починати вишивку з нижньої центральної точки. Ось, наприклад, тут почали з центру і поступово рухаємося по краям. Ось тут почали з нижньої центральної точки і рухаємося по краям і вгору. Те ж саме на рукавах, на манжетах, незалежно це чоловіча, жіноча сорочка. Почали з центру і рухаємося по краям. Звичайно, на швах, тут на стиках, у вас може вийти орнамент не повністю ідентичний на обох рукавах, але це нормально і це завдяки тому, що сорочки зшиті. Ви можете на своє бачення зробити їх однаковими або зробити їх, щоб повністю була зашита вставка канви. Цю частину буде не дуже сильно видно.
Те ж саме комір. Щоб у вас ось тут був однаковий орнамент, вам потрібно знайти центр позаду, прорахувати всі клітинки. Іноді у вас може бути стик трошки різний, бачите, за рахунок пошиву сорочки. Неможливо пошити її так, щоб у вас клітинка в клітинку була. Це мається на увазі пошив промисловий на промислових швейних машинах. Клітинка в клітинку можна зробити тільки при ручному пошиві. І так само орнамент свій малюєте звідси, поступово рухаючись в центр. Зараз я вам покажу, як виглядає файл з адаптацією схеми, яку ми виконуємо для вас. Зазвичай ми не робимо таку розмітку для вас, це зробили для того, щоб показати та розказати. І зараз вам показую. Ось так виглядає файл адаптації, яку ми зробили для цієї сорочки. Зараз я збільшую. Файл дуже важкий, може погано підвантажуватись, це нормально. Ось у нас червоні лінії, це розмітка, вже підвантажився. І ми вам ставимо стрілочку і пишемо, що починати з цього місця. І ось червоні лінії всі це край нашої схеми. Далі ось ми робимо розмітку так само по ось цьому моменту на вашій сорочці. Ось так. Всі червоні лінії – це все розмітка. По коміру все прораховуємо повністю. Ну і так по горловині, по коміру так само. Ось ми все прорахували повністю кожну клітинку, показали, звідки починати. Іноді центр вишивки може бути не центром схеми. Це зроблено для того, щоб у вас, коли комір ось тут зійдеться, у вас однаково закінчувався орнамент, щоб він був симетрично гарний. Ось як в цьому випадку. На ось такому етапі у нас закінчується комір з одного боку і на такому самому етапі з іншого боку. Так само по манжетам ми розписуємо вам, який рукав, з якої сторони спинка, з якої сторони планка. Так само по низу сорочці, бачите, прораховуємо таким чином, що у вас з одного боку і з іншого однакова симетрична схема. І так само по низу. Ви можете для себе зробити таку схему, тому що ось у нас придбали ось цю схему, гарна схема, але вона не адаптована під ці вставки канви. Вона зроблена приблизно.
Але ми в даному випадку, коли маємо саме сорочку, яку у нас придбала людина, ми повністю все прорахували. І цю розмітку ми ось вам пишемо, що вишивку найкраще виконувати, починаючи з точок, що помічені червоними стрілочками на схемах. Ось ці стрілочки. І ще ми вам пишемо, що починати роботу потрібно, зробивши вертикальну розмітку центру кожного фрагменту червоній вертикальній лінії на схемі, яку рекомендовано виконати завчасно. І ось фактично майже всю цю розмітку для майстрині ми зробили, для того, щоб вам показати, і майстриня знала, як відповідає наша схема адаптації, але ми не виконуємо таку розмітку для кожної схеми. Оскільки ми тут для кожної сорочки, для кожної схеми, оскільки ми тут все детально прораховували для майстрині, це окрема можливість замовити у нас адаптацію. Вартість адаптації від 500 гривень, в залежності від схеми, в залежності від сорочки, яка є. У вас є можливість зробити це самостійно або замовити у нас. І це дуже важлива робота, яку вам потрібно зробити перед вишивкою. Не можна взяти будь-яку схему і просто почати вишивати, тому що у вас елементарно може не зійтись тут рисунок. Рисунок отут може не зійтись, ваш орнамент, він буде несиметричний, або десь буде центр з'їхавши, або, можливо, у вас стане не по центру. Якщо почнете просто вишивати з цього боку, у вас малюнок може закінчитись, наприклад, ось тут, несиметрично. Великий такий об'єм роботи, який вам потрібно зробити, купуючи сорочку зі вставками канви, це рахувати, рахувати, рахувати. Повністю прорахувати всі клітиночки, всі вставки канви. Наприклад, ми знаємо, що тут 120 клітиночок, бо ми вже 100 разів їх рахували. Так знаємо, що по висоті отут 35 і тут також 35, бо це все рахували. Але з кожною адаптацією, яку ми виконуємо для наших покупців, ми знову це рахуємо. Знаючи, скільки там є, ми все одно прораховуємо. І також обов'язково робіть розмітку. Це дуже важливо для того, щоб ваш результат був гарним, симетричним і у вас не було ніде проблем зі стиковкою вашого орнаменту. Ось така інформація, яку хотіла вам розповісти. Вишивайте, вишивайте гарні сорочки, ви можете їх вишивати як по пошитим зі вставками канви, так і вишивати повністю з нуля. Збирати вручну сорочки — це теж дуже гарна, неймовірна, кропітка робота. Там взагалі поле для творчості просто неймовірне. Це був ваш AZHUR. Всім па-па!